Вправа двісті двадцять шість. Розмісти в порядку зростання дроби і прочитай прізвище видатного українського письменника. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що в нас за дроби. Ми бачимо, що це дроби з різними знаменниками. Для того, щоб їх порівняти, найпростіше їх звести до одного знаменника. Ми будемо зводити до найменшого спільного знаменника. Для цього необхідно знайти ен ес ка, найменше спільне кратне усіх знаменників, що є. Ну що ж, записуємо тоді, що ен ес ка, ен ес ка, навіть напишемо перше. Отже, ен ес ка дробів, отже, знаменників два, потім п'ять, які ще зустрічаються десять, чотири. Так, ну а потім повторюється знову десять і п'ять. Тобто нам треба знайти, чому дорівнює ен ес ка цих чисел. десять у нас ділиться на п'ять, ділиться на два, але не ділиться на чотири. Якщо я десять помножу на два, це буде двадцять. двадцять поділиться і на чотири, і на десять, і на п'ять, і на два. Тобто у нас ен ес ка, найменше спільне кратне цих чисел, буде дорівнювати двадцять. Ну що ж, що ж це означає? Це означає, що ми будемо зводити до найменшого спільного знаменника двадцять усі дроби. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Ну і перший дріб у нас одна друга. Одна друга. Одна друга, для того, щоб у нас було двадцять у знаменнику, потрібно домножити на десять. Ну що ж, записуємо, що домножаємо на десять, то тоді записуємо, що це дорівнює. Отже, в чисельнику буде десять, що множиться на один, це десять, а в знаменнику два, що множиться на десять, це буде двадцять. Є? Ну що ж, це була друга дія. Так, запишемо в дужках, що це в нас літера N, щоб ми не забули. Є? Так, зараз давайте третій дріб. Другий дріб, то буде третя дія. Отже, дріб три п'ятих. три п'ятих, для того, щоб був знаменник двадцять, потрібно домножити на чотири. Домножаємо на чотири і чисельник, і знаменник. Так, тоді чотири, що множиться на три, це буде дванадцять. А чотири, що множиться на п'ять, це буде двадцять. Так, записуємо, що три п'ятих це у нас літера К. Є. Так, далі наступний дріб у нас три десятих. Записуємо четверта дія. Отже, три десятих. три десятих. Для того, щоб був знаменник двадцять, домножаємо тоді на два. Записуємо, що це тоді дорівнює. два, що множиться на три, це шість. А внизу два, що множиться на десять, це буде двадцять. Записуємо в дужках, що три десятих це літера R.
Так. Наступний дріб у нас одна четверта. Так, записуємо тоді п'ята дія. одна четверта. одна четверта, для того, щоб був знаменник двадцять, домножуємо тоді на п'ять. То записуємо, що це дорівнює. один помножити на п'ять це буде п'ять. чотири помножити на п'ять це буде двадцять. Записуємо, що це буде літера F. Так. Є. Далі літера О записуємо шоста дія. Отже, сім десятих. сім десятих домножаємо на два, для того, щоб знаменнику було двадцять. Записуємо, що це дорівнює. два помножити на сім це буде чотирнадцять. два помножити на десять це буде двадцять. Записуємо в дужках, що це у нас літера О. Є. Ну і остання, останній дріб. Це у нас дві п'ятих. дві п'ятих домножаємо на чотири, для того, щоб знаменник був двадцять. То записуємо, що це дорівнює. чотири помножити на два це вісім, а чотири помножити на п'ять це двадцять. Ну що ж, записуємо в дужках, що це літера А. Є. Ну а зараз нам потрібно розмістити у порядку зростання ці дроби. Ну що ж, тепер, коли в них однакові знаменники, чим більший знаменник, тим більший дріб, розташовуємо їх у порядку зростання. Ну що ж, давайте я іншим кольором буду це робити. Так, отже, найменший дріб, де в нас найменше двадцятих, це у нас п'ять двадцятих. Записуємо тоді п'ять двадцятих. п'ять двадцятих це літера F. Далі наступний шість двадцятих. Записуємо шість двадцятих. Це літера R. Наступний дріб. Так, є у нас після шість, дивимося. Так, сім немає, є вісім двадцятих. Записуємо вісім двадцятих. Це А. Так, потім дев'ять немає. Є у нас десять двадцятих, це Н. Пишемо десять двадцятих. Це літера Н. Далі, так, одинадцять немає, є дванадцять двадцятих, це К.
Так. Ну і є ще один дріб, це чотирнадцять двадцятих, це О. Записуємо тоді чотирнадцять двадцятих, це літера О. Є. Ну що ж, читаємо прізвище. Я думаю, що ви вже давно здогадались, що це прізвище Франко. Отже, прізвище ми прочитали, записуємо тоді відповідь. Отже, прочитай прізвище видатного українського письменника. Записуємо Франко. Ну що ж, ось таке завдання на зведення дробів до найменшого спільного знаменника та їх порівняння. На цьому вправу завершено.